Загальноосвітню школу перших третіх ступенів номер три, що складає
Віддані дітям та своїй рідній школі п'ятдесят шість вчителів.
категорію. п'ятнадцять мають кваліфікаційну категорію спеціаліст першого, англійську мову та інформатику ще з другого класу.
А християнську етику вивчають учні перших, четвертих.
Захисту вітчизни та основи інтернету. Факультативи та культури спілкування.
До чого залучаємось? До наукових досліджень у Малій академії наук України. Конкурс гуртку «Ліра».
Танцюємо в ансамблі сучасного танцю «Ритм». Шиємо й вишиваємо на гуртку ба.
Фізично у спортивних секціях з волейболу, боксу та настільного тенісу.
Обов'язково класи, ігрова кімната та дитяча спальня.
Що нас всіх об'єднує? Кодекс честі.
Були тільки з візитки п'ятдесят шість вчителів великого педагогічного і батьківського, а також учнівського колективу. Сьогодні ми надіємося з вами на творчу, плідну, чудову працю, підтримку і взаєморозуміння. По ходу роботи ми будемо з вами спілкуватись. Все, що в нас на серцях, все, що в нас є з досвіду, все, що є проблемним, ми з вами будемо ділитись, будемо взаємошукати пошуки, шляхи для того, щоб ми, як освітяни, ту задачу освітянську сьогодні спільно реалізовували. А зараз гостинно просимо в нашу
Добрий день, добрий день, добрий день. Сім'я. Ми всі одна родина. У нашім спільнім я частинка України. Ми дружно живемо і труднощі долаємо, і друзям раді всі. І радо вас зустрічаємо. Ми родина. Калинова, Барвінкова, Веселкова і Квіткова. Мандрівлива і Бджолина, Діамантова росинка.
Нас об'єднує єдина зоряна шкільна родина.
Зоряна шкільна родина. Шановні гості, вас, першокласники, жити бажаю.
Що, запрошуйте? Дякуємо. Дякую. Ходіть, шановні гості.
Ну, давайте ми їм поаплодуємо, вони дуже гарно.
Команда молодці, не дивлячись на канікули.
Дякую. Ходіть, запрошуйте нас.
Росинка, яка вже на даний час налічує двадцять дев'ять учнів, з них шістнадцять школи. Проводилася робота з батьками, взаємовідвідування занять і святкових ранків у дошкільному навчальному закладі. Всі ці заходи були необхідні для того, щоб забезпечити наступність у навчанні і вихованні наших майбутніх школярів. В свою чергу, учні і батьки були запрошені до нас на зустріч свято до школи. Дітей це світлі класні кімнати, і просторі рекреації, і облаштований комп'ютерний клас, а найголовніше те, що в школі у нас є гардероби для дітей, першокласників, а також організоване дворазове гаряче харчування для дітей молодшого шкільного віку. А також батьки мали можливість переконатися, що діти тут у школі не тільки навчаються, а й розвиваються різносторонньо, залучаються до... Кажуть, що, до речі, фотоколаж цього свята і взаємовідвідувань можете переглянути у нашому класному куточку. Важить більше, ніж сто вчителів. Тому велика робота проводилася і з батьками по навчанню батьків. Вручено пам'ятки батькам, проведено анкетування, і ви бачите, що до нового навчального року облаштовано за новими вимогами парту для ось матеріали систематизовані у цій папці. Також створений у класі інформаційний ліст, проведено інтернет-опитування батьків у комп'ютерному класі. Щодо методичної підготовки, то участь у педрадах і семінарах щодо організації навчально-виховного процесу. Створений у нас у районі консультант Світлани Анатоліївни Олійник за допомогою вирішення. Поновлено там розрізну азбуку і цифрову лінійку, лічильний матеріал, ось можна переглянути.
Я в другу родину. Це Барвінкова, а то інша.
І весь наш клас. Сонечко нам сяє, дощик накрапає, веселка звеселяє, гарний настрій посилає.
Дякую.
Тут зараз третій
Поки ми йдемо, це клас.
Гарно вам навчатись.
Спасибі.
Стійте, вас фотограф двадцять дев'ять. Так?
Великі класи, у нас по наповнюваності гарні. От зараз перші класи ми чекаємо вже в одному двадцять дев'ять, і вже наближається другий до двадцяти дев'яти, поки що Володимир Володимирович я не кажу. Але побачимо вже реальний стан. І діти йдуть ще з інших, де за бажанням батьків, я приймаю всіх. Школа, сама будівля, проектна потужність тисяча триста дітей. Маємо п'ятсот п'ятдесят п'ять, п'ятдесят.
Протягом останніх десяти років табір було чотири міські школи, чи було більше?
Ні, чотири міські школи. У нас перших третіх ступенів тільки одна школа стала першим другим ступенем, але ми на базі її зробили оздоровчий табір, дошкільний заклад, оздоровчий табір. І цього року у нас працював цей оздоровчий табір, оздоровилося шість дітей. Рішення
Сестра.
Що чотирнадцять днів зарахувати як виняток цього приказу.
Сюди
Так.
Тягнули до
Питань немає, питань немає. От навіть м, буквально на останній сесії була закрита одна перших других ступенів, то сюди до нас прийшло е, один, ні, е,
Краще працюється, краще організовувати навчальний процес, коли дійсно відповідають умови і їх створюємо належним чином. Дякую, бо у мене досить хороша потужна ланка початкової мається вчителів, професіонали своєї справи, люди віддані, намагаються і дуже гарно працювати.
Леонід Максимович, е, прослідковуєте, наприклад, дітей набираєте в перший клас.
Так.
Е, Ми ж знаємо, який стан зараз.
Ну, якісь схемці, тому що акти є, досліди вже, і моніторинг ми проводили, дійсно є.
Угу.
А от такі, як неврологічні, психологічні, то є, що трошечки є тривожність нас, вчителів, ми бачимо, і особливо стан.
це вже майбутній п'ятий клас.
До речі, ми досить тісно працюємо в тому, щоб всі учні перших одинадцяти класів були в діловому стильному одязі під час перебування в навчальному закладі. Це на зараз виховання, внутрішньої культури. Тому перші, четверті вони собі за рішенням батьківського комітету і батьків спільно з класоводами вирішили, в якому класі яка там, темно-синя, там.
Угу.
Класи тільки діловий у нас виключно прийнято рішення Радою школи, батьківським загальношкільним комітетом, діловий стильний одяг. Це вигляд має бути, питань тут немає.
Настрій піднімають.
Це вже четвертий Б клас в цьому році, двадцять п'ять учнів, вже три роки, як у нас створена ця родина квіткова. Працюємо, маємо свій девіз, працюємо по цих стежинках, які в нас є. Кожна, ми вибрали тому так, то, що кожна дитина це як індивідуальність, як окрема квіточка має свої і запах, і колір, так і ми вибрали діток відповідно до квіткової родини, підлаштували. От такому стежинці своїй.
Зрозуміло, дякую. Яка перспектива на наступний рік? Ви вже працюєте з батьками? Перший клас.
Так. Так, працюємо з батьками вже, збираємо.